Це ж не те, що хтось там за ґратами через санкції. Санкції – це обмеження на сьогодні використовувати ті чи інші гроші, які були зароблені ось таким ну, незаконними і мало того, з ким. Ви самі розумієте, що це за люди. І окрім цього, деякі деталі я не можу сказати, але скажу так, просто це, ну, коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди, начебто на підтримку військових, а миють гроші і передають своїм, є прізвища, учасникам своєї партії. Тобто я, ну, чесно, я шокований. І я хочу, щоб так, на цей час розслідування введені санкції, це мої повноваження, але там як будуть, там вже далі правоохоронці і суди тощо. Але йдеться мова про мільярди. І взагалі, якщо чесно, ну, знаєте, є всьому якийсь, знаєте, ну, є якийсь терпець, я вважаю, у народу.